У цьому завданні ми не будемо винаходити велосипед, просто повторимо, що таке асиміляція, і дізнаємось про ще один новий її різновид. Підкреслена буква позначає той самий звук в усіх словах рядка. Варіант А. Фужер, левкой, марафон, симфонія. Підкресленою є літера Ф. Якщо ти добре пам'ятаєш, ця літера і цей звук не має відповідника у парі дзвінкий-глухий, а отже асиміляція відбуватися тут не може. Щодо слова «левкой». Якщо ти його вимовиш, тобі може здатися, що «в» якимось чином схоже на «ф». Але це хибна думка. В українській мові сонорні вимовляються чітко, і тим більше перед глухим оглушення не відбувається. Тому «ф» і «в» – це зовсім різні звуки, і варіант А нас не задовольняє. Варіант Б. Пишеться тюлень, стіл, тьмяний. Ми вже згадували минулого уроку з тобою про буквосполучення «ця», властиве для всіх дієслів. Повторімо ще раз, що воно позначає звук «ця». Пишеться. В інших словах є пом'якшений «т». Проте цей варіант знову ж таки не підходить. Що в нас в варіанті В? Хибний, хвалько, схопити, мох. Підкреслена одна і та сама літера. Перед голосним вона буде вимовлятися чітко у словах хибний і схопити. Наприкінці мох теж чітко. Хвалько. Х перед сонорним. Сонорний має достатньо голосу для того, щоб перед ним приголосні теж вимовлялися чітко. Схоже, що це правильний варіант відповіді, проте за звичкою перевіримо всі інші. Просьба, сім'я, прихильність, сяйво. Ти вже знаєш, що асиміляція за дзвінкістю відбувається у слові просьба. Перед дзвінким «б» глухий «с» уподібнюється до свого дзвінкого відповідника «з». Щодо нового типу асиміляції. Це асиміляція за м'якістю. Вона полягає в тому, що перед м'якими приголосні д, т, з, с, ц, л, н, їх можна запам'ятати за висловом «де ти з'їси ці лани», пом'якшуються. У прикладі є слово «свято», а в варіанті Г є слово «прихильність». Т наприкінці пом'якшений, С стоїть перед ним і входить до нашого вислову «де ти з'їси ці лини», а отже теж буде пом'якшеним. Якби не було слова «просьба», цей варіант нас би задовольнив, адже в слові «сім'я» та «сяйво» теж є пом'якшені «с». Подивімося на варіант Д. Колесо, мокрий, вокзал, скупість. В словах колесо, мокрий і скупість к цілком чіткий. Але в слові вокзал відбувається вже добре знайома тобі асиміляція за дзвінкістю. Г є дзвінким відповідником глухого к, який перед з одзвінчується. Отже, немає нічого більш чіткого, ніж правильний варіант відповіді В.